В цьому році всі діти були слух'яні і отримають солодкі подарунки. Я, Святий Миколай, бажаю всім здоров'я в наступному році.
Нагадати про початок новорічних свят Святий Миколай Українського політехнічного технікуму разом зі своїми помічницями прийшов до тих, хто надумав так невчасно хворіти. Кошти на солодощі добровільно збирали в навчальному закладі.
Я здесь уже 3 дня. Ну, Николай пришел, было веселее. Я выздоровлю быстрее, потому что, ну, настроение поднятое. Ну, когда веселее, тогда быстрее проходит.
Окрім активістів вищезгаданого навчального закладу, сьогодні у педіатричне відділення першої дитячої лікарні завітало чимало представників студентської та учнівської молоді Центрального міського району.
Важно внимание, будь то администрация, будь то наши студенты, школьники. Но самое главное — внимание самим детям. Поэтому это очень важно. Почаще это будет просто здорово.
Наразі у відділенні знаходяться майже 30 дітей, серед них і чотиримісячний Ілля. Він залишився без батьківської опіки. Найліпші подарунки для нього сьогодні – це тепло, любов і турбота. В цій спеціалізованій палаті він зараз один. Цей малюк, Ілля, навряд чи знає про існування Святого Миколая. Але коли він виросте, йому обов'язково розкажуть, хто дарував йому новорічні подарунки.